The next confusing adjectives are sensible and sensitive. Отже, наступні в нас такі uh, прикметники, в яких можна теж сплутатись. Це sensible, розумний і sensitive – чутливий. To tell the truth, even I can make a mistake uh, when I use these two adjectives. Тож я теж можу робити помилки. Sensible means showing good judgment. Отже, слово sensible означає той, що показує гарну думку. It's sensible to keep a note of your passport number. Це розумно записати номер свого паспорту. Sensitive means easily upset or offended. Отже, чутливий, означає, який легко засмучується. Вікторія is very sensitive about her red hair. Вікторія дуже чутлива стосовно свого родового волосся. Note that sensitive too. The same as affected by something, often physical. Отже, давайте зазначимо, що чутливий до, тобто, той, хто, як, має Певне відбиття емоцій від чогось. Часто це фізично. Наприклад, my skin is very sensitive to the sun. Моя шкіра дуже чутлива до сонця. Тобто сонце є причиною цього. I go red very easily. Я стою червоною дуже швидко. I can't eat spicy food. Я не можу їсти гостру їжу. I've got a sensible stomach. Я маю чутливий. Ага, sensible. Не можемо сказати так, тому що sensible означає розумний. Лише цей I've got a sensitive stomach. Я маю чутливий шлунок. So, don't make a mistake with using these two adjectives. Good luck!